Доброго ранку, друзі! Сьогодні в нас намічається, я так розумію, дощик. Пише, що в першій годині буде зараз злива, а в нас дванадцята і вже щось крапить. Але бачу, зараз буде щось дуже-дуже серйозно. На дворі дуже тепленько. О, ось вже почався дощ. Бачите, зблизька я вам покажу, яка вона. Ну, не такого кольору вона має бути. Вона має бути така рожева, така насичено більш до, ну, такого грязного рожевого, а вона така як бліденька і багато чорного, бачите. Все-таки мороз дав своє. Але дерево, воно дуже старе. Ми тут живемо в ренті вже йде шостий рік, ну, п'ятий, п'ять років, але вона виглядає, напевно, вже, напевно, років тридцять на тому дереві, а можливо і більше, хто його знає. Я з сусідами не розмовляю, було би цікаво запитати. Вони якісь непривітні в нас. Не завжди навіть вітають, але це таке. І оце дуже цікаво, не знаю, що це за деревце, але воно мені завжди милує око. І ось там ви не побачите, під тим деревом є теж магнолія, але вона така більш до фіолетової. Бачите? Дуже класно. Так, сьогодні субота, ранок. Я мала співати в недільному служінні пасхальному, але, на жаль, не так сталося, як хотілося. Я прихворіла і не можу співати. Принесли мені сестричка, коли я хворію, принесла мені ось таку пасочку гарну. Вона купила в українському магазині. Я ще навіть її не відкривала, ось так було запаковано. Зараз буду при вас відкривати, бо Вільям дуже просить cake. Ну, думаєш, це cake, це просто хлібчик. Цікаво, чи він з ізюмом, тому що я ізюм не люблю ні у чому. Я можу його тільки з сухим з'їсти, але коли він в якомусь виробі. Uh-uh. Так, egg roll Easter cake. Зараз ми відкриємо і розріжемо. Все ж таки пасочка виявилася з ізюмом. Ну, нічого страшного. Я собі виберу. Така сині-жовті посипочки і ще й голубенька. Синьо-жовтий і рожевий. <laughs> Зараз я розріжу, подивлюся, що там. Розрізати пасочку. Опа. Знімай, знімай, гарно знімай, синочок. Опа. Я покажу, яка вона є. Та-дам!
Wow.
Є? Вау, яка вона м'ягесенька.
I want to eat a cake, Mom.
Да, зараз ми тобі наріжемо. Будеш їсти?
Yeah?
Окей, зараз мама, мама тобі кусочок відріже, синуля.
Ah.
Ти хочеш відкусити?
It's pink.
Я думаю, що ти не так хочеш цей хлібчик, як ти хочеш оце, так?
Так, ось на такі кусочки я гарні порізала. І зараз Вільямусику дам, цікаво, чи він буде їсти. Він ще це ніколи не їв. Ану, Вільям, дивись. Будеш їсти? Давай.
Uh,
Давай сюди собі візьми і попробуй, чи смачно. Скажи, чи смачно, попробуй. Все рівно хоче ці прикраси. Ні, ти кусай хлібчик, візьми в ручки і їж.
uh.
Ось так, синулечка. Я знаю, що ти хочеш тільки ці, але ти тако разом візьми, кусай, кусай. Ну як? Смачно?
Mm-hmm.
Ти ставиш лайк? Вільям, <laughs> ставиш лайк? Не подобається, синулька?
Mm-hmm.
Добре? Ні. О, ти не любиш таке. Не знаю, хтось на Пасху вікна миє, а я за диваном. Стільки всього знайшли за диваном. І вроді би на тому не дозволяємо собі сидіти їсти. Де стільки було, я навіть не хотіла вам знімати. Там і бумажки, і копійки, і печенька сухенькі, все що. Ну, так як у всіх, що тут, ну що тут придумувати? Я правду кажу, як у всіх нормальних людей. Так що я вже позамітала, помила підлогу. Зараз буду це все назад ставити. Ну все, до Пасхи готова. Чудові такі тюльпанчики біленькі мені чоловік подарував вчора. І вони розцвіли, бо вони були такі взагалі а, бутончики закриті. Такі гарні, я собі ленточку зав'язала з них. <laughs> Ну ось, результат. За диваном помили, коврик почистила, попилисосила. Така чистота вийшла в мене. Гостей в мене не буде. Завтра ми святкуємо на святковий обід, йдемо до друзів. До речі, ніяк не можу тих дві фотографії собі зробити. Ось таку одну маю, на пробу зробили, а ніяк не можемо ще дві роздрукувати. Треба сьогодні, напевно, кинути в папку і з понеділка вже собі зробити. На дворі вже у нас похмуро сьогодні цілий день, хоч тепленько, але постійно похмуро. Е, але тепло. Завтра Пасха, ми надіємося, завтра буде дуже гарна погода, ми можемо всі вдіти в платічка. Купила я домашні яйця знайомої. Подивіться на ці кольори, їх навіть фарбувати не треба. Такі гарні.
Have puppy.
Я не знаю, як вони такі получаються кольорові. Ну, я крім білих не бачила.
Синій.
І, та, і, і голубенькі, рожевенькі.
Зелений.
Коротше, хочу дітей зайняти. Я знаю, як я в третьому класі малювала ві- а, воском. Діти цього не знають, росли в Америці і, ну, не такі традиції. Я просто хочу, щоб вони суто, як то кажуть, час їм чимось зайняти, бо вони вже не знають, чим себе зайняти. Так, і Стела вже шукає, що вона хоче малювати.
Клубнику. Я хочу клубнику. Дивись, ну правда це клубника.
Так, дуже класно.
Це клубника.
Вільяма надовго не хватило, він якогось смайлика синенького намалював.
Смайлика.
А і Стела зараз, за, як то кажуть, пропаде на цілу годину. Стелочка, покажеш потім результат. Ну все. Я думаю, що треба спочатку олівцем собі а, контур навести, а вже потім розфарбовувати.
Угу.
Тільки інший олівець, то я не ду- Чи малює?
Малюю?
О, малює, класно.
Я просто лайв не малюю.
Так, і Стелочка, який ти вибираєш собі?
Я хочу таке гарне.
Але перед тим його треба помити.
Таке гарненьке тут на мене прям дивиться, мене.
Рожевенький ти береш? Яке велике.
Мене кличе.
Вільям, а ти який хочеш колір вибирай.
I want bow.
Яйце, який колір?
Обережно, але не розбий, добре?
Окей.
Okay.
Що Стелочка гарно намалювала.
Раз, два, три.
Стела. Це просто щось неймовірне. Вау! Як це гарно! І воно розмазується, так?
О, да, вона розмовляє.
Але перше враження круте було.
Да.
Яка красота в Стелки вийшла. Стела зробила клубничку. Ти? Клас!
Я ще зробила.
Зробила і розбилась. Ну нічого, давай повтори ще раз.
Добре.
А ще Стелочка таку красоту зробила, написала Пасха дві тисячі двадцять п'ять, а зверху написала, Стелочка, скажи.
Jesus has risen.
Так, Ісус воскрес. І тут хрестик, і тут хрестик. Ой, тільки щоб не розбити. Стелочка дуже гарно.
Дякую.
Дуже гарно. І ось ця клубничка, так красивенько. А ти вам, як то кажуть, маркером можна помалювати.
Да. Це просто крило.
Угу.
Водяні.
Так, і останнє. Це гриб.
Трохи розмилося.
Хрест. Дуже гарна Стелочка, ти молодець.
Ми приїхали в церкву, місця на парковці не було, ну це зрозуміло. Ось тут ми поставили.
Я хочу сказати пару слів перед віршем. А, сьогодні є святковий день, і ми такі всі радісні. Але, можливо, є тут люди, які не мають тої радості в серці, які проходять важкі часи, випробування і, можливо, просто повірили брехні, що вони недостойні. Але я хочу сказати, Ісус воскрес,
That Jesus has risen.
і Він хоче тобі дати цю радість.
And he wants to give you this joy.
Він хоче дати тобі свій мир,
He wants to give you his peace, his healing, because you are precious to him.
своє зцілення. Ти дорогоцінний. І за тебе вже заплачена велика ціна.
And the price has been paid for you already.
Слава Богу за це.
Let's say a verse.
Чудовий день Ісуса Воскресіння. Радіють Божі діти, вся земля. Пташки співають, хвалу свою возносять, бо наш цар слави смертю смерть здолав. Навколо радість, а у тебе, друже, що в серці зараз робиться в цю мить? Чи ти радієш, чи від болю зціпив ти зуби, щоб ніхто не бачив сліз? Можливо, ти давно живеш у страхах, не знаєш, що таке є щастя і сенс життя. Ти думаєш, що Бог тебе забув вже, що ти в духовній боротьбі програв. Думки, мов рій, бджолини налетіли, не можеш дати ради сам на сам. Тобі, мій друже, Бог хоче сказати дещо, а ти лиш слухай серцем ці слова. Люблю тебе, дитя моє навіки, яко я чую кожне слово, серця стук. Приходжу я до тебе, щоби огорнути, коли пече нестримно в грудях груз. Заради тебе на хресті висів там, і твоє ім'я на долонях записав. Я помирав, щоб ти міг жити, і мав ту владу, щоб гріху протистоять.
Коли ти плачеш, я з тобою плачу. Коли болить тебе, мене болить. Та хочу я, щоб ти стояв на варті, щоб у свободі ти мені служив. Я хочу дати мир тобі і спокій, і рани серця дай мені зцілить. Ти відпусти, що так тримаєш міцно, воно тебе руйнує і далі не дає йти. Довірся, я прошу тебе, довірся, бо мої плани край вищі за твої. Я Бог живий, і всемогутній Бог я, і влада на раменах я Господь. Тримаю все в руках, життя і долі, і кожен подих, кожен волосок.
Величність твоя неосяжна, о могутність твоя незміренна, дивно явлена, милість безмежна, кому співає пісню вселена, той, хто лані притулок дарує, кожній зірці ім'я нарікає, хто палітру небесну малює, п'ять всесвіт могутньо тримає, той, хто є початком усього, кому ангели славу складають, умолився до ясел убогих, став спасінням, якого благають, хто збагне твою мудрість великий, хто твій розум пізнає могутній.
Людей,
Because he loved people.
за те, що він мав учнів,
Because he had disciples
які слідували за ним.
that followed him.
Його розпинали за те, що він простив жінку, яку привели до нього.
They crucified because he forgave, he forgave a woman that was brought to him.
Його розпинали за те, що він зайшов в дім Закхея,
They crucified him because he came into the house of Zacchaeus, to the, the sinful man.
до грішного чоловіка. Його розпинали за те,
They crucified him
що він простив мене,
because he forgave me.
за те, що він простив тебе, твої гріхи.
Because he forgave you and your sin.
Алілуя!
Hallelujah.
Алілуя!
Hallelujah.
Я вже думав, що сьогодні не буду кричати,
You know, I didn't think I was gonna scream today, but I can't.
але не можу. Тому що я пам'ятаю вечір, коли я прийшов до нього.
Because I remember the night when I came to him, I didn't earn it.
Я не заробив, я не заслужив, я не був достойний.
I didn't deserve it. And I was not worthy.
Але він прийшов і сказав: я прощаю,
But he came. And he told me, I forgive you.
я ісцеляю.
I will heal you.
Ісус – це єдине ім'я,
Jesus. He is, it is the only name
яким ми можемо спастись.
that we can be saved.
Любе твоє ім'я, співає тобі душа, о Господь, знаю всьому імені життя, перемога і моя, могутнє це ім'я, ім'я Вище всіх імен, цар над царями, Твоє ім'я піднесе. Ім'я Ісуса вище всіх імен, Альфа й Омега, Твоє ім'я понад все.
Бога я шукав, і відповів мені, і визволив мене від усіх страхів. Світло він для тих, в кого взір на ньому, не вкриє сором їх, не вкриє сором їх. Боги попросив, і Господь почув, і зберіг його від ворогів. Він Божий син, в оточенні святих, і звільняє їх, і звільняє їх. Величайте Господа, піднесем Його ім'я, величайте Господа, прославляй Його навіки. Скуштуй, поглянь, що Господь благий, блажений ти, в тіні Його крил, бійтесь Господа, усі Його святі, і віддасть тобі, достаток дасть тобі.
Закінчилось перше служіння, другий потік я лишилась на прославлення, послухала, зробили фотографії і їдемо в гості.
Вільям взяв собі морозиво і вирішив відпочити. Вільям, ти окей? Смачно? Маркіянчик будуть їсти морозиво. Так, Вільяма шоколадне, в тебе, Маркіян, яке? Ванільне? Вау! Смачного!